Друзі, на каналі DANYA PLAY. З вами грає Даня, доктор та мама.
Всім привіт!
Всім привіт.
І сьогодні ми граємо в дуже прикольну гру «Побудуй літак».
Так, сідайте до мене вже. Так, тільки я вам поставлю вже тут.
Так, я сиджу.
Так, воно більш на корабель.
І я вже сіла. І ми вже одразу полетіли, Даня навіть не дав нам часу підготуватись.
Полетіли. Так, а що нам готуватися, сіли і нормально.
Та ну, тут знаєш, які пригоди бувають. Тут треба морально налаштуватися на те, що все буде добре.
Ой-ой-ой.
Доктор, все.
Та так було небезпечно. Друзі, а хто також грає в цю гру, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
До речі, вона доволі популярна, я знаю.
Та вона крута. Дивись, це ми якийсь Єгипет залетіли, напевно.
Слухай, а добре летимо.
А обережно, обережно.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, капець.
Ой-ой-ой. Крила нам позбивало вже. Ще
Ой.
Ай, блін, капець.
тримаємось. Тримаємось, тримаємось.
Майже 10 тисяч метрів.
Давай, давай. Маневруй, маневруй, треба маневрувати.
Падаємо.
А що це за повітряні кулі?
10 тисяч метрів.
Капець. А що ти полетів далі, а ми попадали?
Треба ресетнутися, як каже Даня.
Це на як виходити отак. Так що ж ти рехернувся?
Так, я вже сиджу на базі. Я до тебе біжу.
Ще раз хочеш?
А чому ти завжди йдеш в самий туди край?
Давай ще раз полетимо.
Треба десь на початку.
То я?
Ні, Даня.
Ну, у мене там висей спавнився. Я там виспавнився.
Далеко просто бігти.
Ну, нічого.
Так, я сідаю. Що я не можу залізти?
Вилізай.
О. Все, сиджу.
А крутий я корабель построїв?
Прикольний. Далеко ми пролетіли.
Ну, я просто на це кажу.
Даньок, а ну відійди, будь ласка, бо я не можу сісти.
Ну, я просто на це кажу корабель, тому що воно схоже на корабель.
Схожий, схожий. Ой, ти з нами летиш?
Доктор Жум?
Летить. В той раз ти з нами не літав.
О, блін.
Капець.
Хто не літав?
Даня в той раз не літав.
Як це він не літав, якщо це його корабель? Він за кермом.
Так, тільки у нас трохи.
А де ти сидів, я не пам'ятаю.
Він попереду сидів.
Ми з боків сиділи. А, попереду.
Він кермував.
А, зрозуміло.
Так, тільки одна проблема, ми дуже повільні.
Він пілот. Та ясно, ти ж там трохи розбився.
Зато, глянь, тобі вже 140 баксів нарахувало.
Ну, у мене якби самі бачите скільки.
Ай-яй-яй. Даня, щось ми летимо не туди.
Ага, не туди, зараз пиляємось кудись.
Вирівнюй, вирівнюй.
Це капець.
А гармати це що, вони стріляють чи просто?
Ні, мене просто. Я думаю, може мені врізатись, тому що так повільно.
Та нормально летимо, зато ти можеш зреагувати краще. Можливо, ми так повільно, але далі долетимо.
А скільки зараз метрів?
5000.
Угу.
Ну, у нас ще паливо хватає на хвилин 10.
Нормально. А паливо не на відстань, а на час чи що?
На відстань, на відстань. У мене ось, бачиш, скільки потратив?
Скільки зараз ми проїхали?
Ой-ой.
Пролетіли точніше. Ой.
5 з чимось, майже 6, да? Чи вже більше?
Капець. Та вже все, ми потрохи падаємо.
6800.
Ну, 10 тисяч у нас рекорд був.
Крила нам відбило.
Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай.
А ну-ка, я зараз перелечу пісок. Є, я перелетів пісок. <laughs>
Капець.
І все, я кудись провалився.
Так, знову треба.
Так.
Спробуй сам, а я спробую також на своєму літаку зараз полетіти.
Добре. Це я полетів, погнав я. До речі,
Це треба щось будувати, так?
так ви вже побудували.
А де?
Блін!
А, оце мій, точно, слухайте. Я ж його робила, але він такий маленький в мене.
Я нічого не робив, у мене одразу був такий.
Чи це не мій? Я не пойму.
А я, до речі, коли у мене все вже крила трошки відвалюється, я питаюсь, що ж ті крила так заполомати, щоб воно вирівнялось.
Слухайте, дуже повільно воно щось летить, да?
Ну так, спочатку так. А потім уже швидко.
А чому я падаю?
До речі, 10 тисяч метрів уже.
А, ось чому.
Ти пролетів?
В тебе?
Так, і 11.
А в цей раз ти швидше летиш, так?
12.
Може, це ми його тягнули?
Та може.
13.
Важко було. О, я бачу Даню. <laughs> Даня пролетів тільки що. А мені здається, я скоро буду як на лодці вже на човні пливти.
Там у тебе скільки тисяч метрів?
Та я повзу як черепаха, в мене 2000 метрів тільки.
Ну воно ж іде, ти там пролетів пару локацій і знову йде.
Угу.
Мам, у тебе майже паливо закінчилось.
Угу. Та в мене ти бачиш, який маленький літачок.
Чуєш, а я ось летю, але щось я падаю потрохи.
Ну, у тебе ж паливо закінчилось.
Так я купив декілька.
Блін, я тільки завпілявся 20 тисяч метрів.
Ого, ну ти даєш, слухай. Ну це вже круто.
Я так повільно лечу.
Майже 800 баксів мені дало. Майже.
Це шикарно.
У мене зараз 12 790. Так, я зараз подивлюся, може, блоки продаються. Так, вони продаються. Я блоками укріпляю свій корабель. Ну, я так кажу просто на нього.
Угу.
Тому що він схожий на нього.
100 баксів я заробив.
Ну, це нормально, нормально.
О, хтось мене обігнав так. Я так повільно, потроху, потроху, але...
Ну, потім ти вже почнеш швидко. Там.
Ну це коли я вже побудую краще, напевно.
Ну, ти стаєш швидше, там у тебе є такі, типа, пропелери, і ти від них швидше стаєш.
А, вони швидкість додають.
Так.
А я, чесно кажучи, не впевнений, що тут треба дуже швидко літати.
Ну, я теж не впевнена. Я ось поставив 6 крутих пропелерів. У мене то було. Ой, я тебе прилетів.
Привіт. <laughs> Майже не столкнулись з тобою.
Пука. Пука.
Гля, скільки тут літає їх всяких.
Я вже майже 200 баксів заробив.
Крутяк.
А ти досі перший заход зробив?
Я ще лечу так.
Так, тільки я впілявся, впілявся.
Вже 208, 210 баксів.
Я бачив, де ти пролетів, здається. Здається, та ти був.
А це ти мене обігнав?
Ні. Я зараз попробую тебе обігнати.
Ай-яй-яй-яй.
Я лечу повільно, але впевнено.
А у тебе зараз скільки грошей?
237, 200, 240.
Блін, я по мамі впилявся.
Ні, ні, а що ти? Це ти був? Та ти тільки що пролетів.
Так.
Ти що, знову вже?
Ну я впилявся і я почав падати.
А.
Тобто тут можна битися потім.
А це в мене паливо, да, кінчається?
Так.
Все, я розбився, в мене паливо скінчилось.
А до скільки ти дійшов?
358 баксів заробив.
А мій рекорд вроді тисячі з чим-то баксів в мене було. Ну я не знаю, де я взяв 13 тисяч.
Ну, це тобі бонус, можливо, якийсь ти там. Тут є квести?
Ні. Та на що собі бонус 13 тисяч? 13 тисяч, це сама дорога річ тут стоїть.
Ну це ж добре, що в тебе такий бонус, Дань.
Блін.
Добре ж?
Так.
Правильно? Ну ось.
Блін, ну у мене дуже. У мене хоч дуже багато то бензину, я можу скільки хочу пролетіти, ну я не можу пролетіти.
А це що таке за жовте?
Це ж пісок.
А, це вже наступна локація, нічого собі. Я 240 баксів заробила вже. 250.
Я зараз до тебе.
Ну, це, походу, все вже буде.
Ну, я до тебе зараз.
А ні, я його облетіла, ніфіга собі. Ніфіга собі. Маневруємо. Ти бачиш, яка червона луна?
А я не можу.
Доктор Зума, ти що робиш?
Я будую літак.
Ну, тут якщо залетіти в цей портал, то ти кудись попадеш і ти там очі будеш кроваві штучки зарабатувати.
Які?
Ну, очі менше.
А, угу, так, зрозуміло.
Блін, та в мене щось не виходить нормально. Ви навіть більше, ніж я пролітаєте.
Та в тебе 20 тисяч метрів, нічого, а в мене тільки 7500.
А в мене поки 2000 метрів.
Ну було ж 20 в тебе тисяч.
Ну так, ну я не знаю, як. Я не знаю, як я пролетів.
Зато в мене паливо, бачиш, все вже. Хана.
Та я не можу відвлікатися, коли я їду.
І я падаю. Угу. У мене паливо закінчилось, зато в мене зараз 650 доларів є.
Блін, я знала, що ти случайно залетів.
Нормально.
У мене пітерметри не рахуються.
Ну, буває.
Мені це не подобається. Я зараз піляю спеціально.
Капець, а я зараз не можу більш нічого купити, хоч і грошей вистачає.
Грошей вистачає, а нічого нема.
Так. А чого я не можу сісти за кермо?
А чому не можеш? Можеш, напевно ж.
Ну, не знаю, намагаюсь, не виходить. Не сідає він.
Так я хочу зараз поставити ще один двигун і все, хватить.
О, а, ось це я повів.
У мене їх скільки? 5, 7. У мене 8 двигунів, коротше.
У мене яка фігня якась набудована.
<laughs>
Так, я зараз ну так на порядок швидше лечу. Я купив два оці пропелери.
А прям на... А по 50?
Так, по 50. А є дорожче?
По 500.
О, та ні, не на таких в мене.
Все, полетіли.
А у мене зараз 8 по 500 стоїть.
Поки грошей не вистачає.
А у мене поки 8 по 500. І я...
8 штук, ого, так це ти швидкий взагалі. Ну, я не впевнений, що це дуже добре.
Ну, у мене 200 кілометрів.
Тут чим більше ваш літак, тим складніше літати.
Ну, маневрувати важче, так.
А чому?
Угу. Ой, дірка ця, блін, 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 фух, не залетіла я туди.
Червона оця.
Ага.
Ага, у мене теж була.
То капець якийсь.
Тому що там метри не рахуються.
О, я впілялась.
У мене також цей відбило.
А я ще, ну, можна чому?
А знаєш чому? Тому що я зробила більше літак і стало незручно зовсім.
Ну, можна так іще зробити. Можна побудувати маленький літак, туди поставити й багато пропелерів, ну, двигунів, і ще багато, і багато ще паливу можна поставити.
Угу. Угу.
Ось зараз я чомусь не можу цей бензин купувати.
Тому що його немає в наліччі.
А, тут ще ось така є проблема.
Ну тут це як в Grow Гардені. Система магазу.
Ай-ай-ай-ай-ай-ай.
А що це ще за 100 доларів якась червоний? Я не знаю, що це.
Знову.
X2 сток. Що це?
Це за 100 баксів. Це супер бензин.
А, це бензин? Ну, так я куплю.
Знову ця діра.
Блін, я завжди їхав.
Капець, їх лише два в наявності, прикинь.
Кого?
Та супер бензина цю.
Ну, хорошо, а в мене їх 20 чим-то цих супербензинів.
А, по 100, да? От зараз я знову. А ні, я поки що живу.
Так, мабуть, цей раз поїду направо, тому що щось наліво я завжди це.
Я гадаю, знаєте, що треба просто робити?
Що?
Треба робити літак в довжину, а не вшир. Вшир вона не дуже виходить тоді.
Угу. Так.
А якщо в довжину, тоді тобі буде зручно літати. Ти будеш більш маневрувати краще.
Я вже другий раз долітаю до того, як в мене паливо скінчається.
Доктор Зум. А ну що? Ну не треба прям дуже-дуже довгий, прям не всю мапу.
Глянь, Даня, скільки я пролетіла. У мене палива просто немає.
А, мам, ну у тебе просто мені.
О, залетіла я. Ну, я зараз вже все. 822 бакси я заробила. Ну, я думаю, що з мене достатньо. Наліталася я вже.
Скільки? Скільки?
822 бакси в мене.
Це скільки пролетіло? Мені там з 20 тисяч дало 700 чим-то. У тебе...
Так ні, це ж не за один раз.
А.
Це декілька польотів.
Ай-яй-яй. Відбило крило мені.
А я зараз маневрую. Так, я хочу долетіти зараз.
Фюзеляж розбило мені.
Фюзеляж лівий чи правий?
Лівий, лівий.
Лівий фюзеляж.
А! У мене крило, крило, крило.
Друзі, напишіть у коментарях, скільки вам тут вдавалось пролетіти метрів, якщо ви граєте в цю гру.
Доктор Зум, до побачення.
Це ти полетів?
Так.
О, а що ти на такому маленькому, в тебе ж великий був літак.
А в мене я тільки що тут так наврізався. І в мене це.
А, це в тебе залишок від твого.
Коротше, я хочу прибрати крила. Два крила, тому що я із них завжди це помираю. Я реально кажу.
За цих криль.
Ну вони дуже ці великі виходять.
Ого, тут бест паливо є 500 баксів коштує,
Заважають.
А в мене таких багато.
нічого.
У мене глянь, скільки їх таких.
Та це капець.
Дуже класно, коли у тебе. Доктором, а краще в довжину робити?
Я гадаю, так.
Ну, не треба зробити там то супер-купер довгий. Тому що якщо у тебе.
Ну, ти ж постійно вдосконалюєш, ти ж купуєш нові примочки.
Да, зараз, мабуть, ще останній раз зараз буду їхати. Спробую як. Ну, як сказати, ні, мабуть, не останній, ще раз буду <laughs> їхати, тому що я на 2500 метрів здувся.
Буває.
Я поставив ще два пропелери і тепер взагалі так потужно лечу.
А скільки у тебе кілометрів?
Кілометр, а де тут пише?
Ну, внизу.
А, 148.
От, доктором, це я був тільки що.
А, о, бач тебе який. Ти в довжину робиш свій літ. А ти гля, як високо летиш. А чого так ти високо?
Ну, у мене палива дуже багато.
Ой, запалила, да?
А, це завдяки палива.
Нічого.
А я також постійно купую паливо.
Я теж його купував би.
Я по соточки купую.
А у мене а я по 500 зараз.
Ну ти ж кажеш, що по соточки крутіше паливо.
Так, а ще краще по 500.
Ні, ну по 500 ясно.
Так, у мене поки 11 тисяч метрів. Потратилась тільки одна четвертинка.
То, напевно, 95-й. Я зараз на 92-му.
На чому 90?
Паливо. Октанове число.
Ну.
15 тисяч метрів. Ну, мені б ще хватило, тільки я впілявся просто.
Я зараз 11 пролетів вже. Ще лечу.
А палива багато чи мало?
Ні, мало, скоро вже розіб'юся, напевно.
А у мене.
12 тисяч. Ай-яй-яй.
Ой, я полетіла теж.
Ну, я ще лечу, я ще.
Ай-яй-яй, як швидко стало.
13 тисяч.
Мам, я ще швидше. Тільки мені не подобається оцей кусок.
Все, хана, хана мені. Розбився.
Це Даня сміється з мого літака, тому що в мене тут <laughs> трошки він чудний. Так.
Ну, у тебе літак.
А оце бензин по 500, так, зараз. О, купив.
А я два купив.
Я також два баки купив.
А ви вже ділові по 500 купляєте.
У тебе що?
Так.
А що це ділові?
Да.
Я вроді за десь.
Гля, тут ловушка якась була, канати натягнуті, бачиш?
Мам, так вони були давно.
Так?
Так, не бачу.
Нічого собі.
Так я поставив.
Не знаю, мені здається, що це висота має, це залежить не від бензину, а від скільки в мене оцих пропелерів.
Угу.
Ні, висота залежить від бензину, тому що глянь, у тебе коли менше бензину, ти падаєш.
Чим менше.
Угу.
Ну, бензин то ясно, але набирати висоту треба, коли в тебе багато цих пропелерів, напевно.
Вам до побачення.
Ку-ку.
В тебе скільки пропелерів?
А Даня вище літає, да, набагато вище.
Я ж кажу, він вище літає.
Ну, у мене скільки пропелерів? У мене нормально пропелерів.
Я за що й кажу.
У мене зараз 10 по 500.
Ось.
У мене майже паливо скінчилось, знову на 9 тисячах, хоча я собі вже додала іще палива. Чому це так, не розумію.
А я не розумію, а у мене. А я другого не розумію.
10 тисяч метрів я. 10 700.
У мене рекорд 13 з чимось там.
У мене паливо не вистачає.
А у мене рекорд 20 з чимось там.
Ось.
В тебе, здається, 24 тисячі.
Багато. Або 27. Є! Я пролетів пляж і ні разу не врізався.
Увесь?
Так.
Молодець.
Я раніше завжди врізався. Я, мабуть, зараз набагато більше пролетів.
Ось зараз я не можу, бо все. Так само.
А цей пляж.
13 тисяч.
Я два пляжа пролетів і не врізався. Я три пляжа пролетів і не врізався. 16 тисяч метрів.
Круто.
А що це за пляжі? Це якісь інші?
Ні, це бачиш очі. Це очі. Де очі стуки?
Угу.
Ей. Блін, знову врізався. 19 тисяч метрів, майже 20. Я вже падаю.
У мене зараз 4700. 200 баксів заробила.
Мені треба вирі.
Ого, Даньок вже заробляє по 800 баксів. Круто.
Я зараз. Я рекорд побив!
Скільки?
26 тисяч!
Круто.
Круто.
Лечу далі! Далі!
Зараз першу тисячу заробиш.
1000 баксів заробив! 2, 20, 28, 29! Ні, не долетів до 30. Ну, майже.
Трошки, трошки.
Майже, майже.
Майже.
Ну, новий рекорд встановлено.
Так.
Особистий мається на увазі.
30 тисяч, да? А, я врізалась.
А це що?
Це якийсь підсилювач. Ракетний підсилювач.
Що мені купити? Ракету чи ракетний підсилювач?
Це я вже тобі не скажу, не знаю.
Капець, я маневрую.
Ну, я хочу підсилювач. І одну.
Капець, у мене оця проблема. Опа, а куди це я? Я влетів у цю червону штуку, і тут тепер усе червоне.
Угу. Да, в цю яму теж да, бувало.
Ви також туди залітали?
Я поставив дві турбіни.
А тут, чуєте, я оце лечу, а воно нічого не зараховується.
Ну, це типу ловушка така, походу.
Не знаю.
Це пастка.
Ні, це коли івент.
Треба їх облітати.
Все, я тут розбився, капець. Ну, трохи грошеняток заробив.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Нічого собі, я з торпедницею їду 400 з чим-то.
Нічого собі.
Що сразу кажу, торпедниця вона не дуже така.
Да, чим швидше, тим важче. Взагалі капець.
Я, мабуть, не буду їх использовать.
Ну що, друзі, ось так ми сьогодні тут пограли, круто побудували декілька літаків. Дякую вам всім за перегляди, ставте свої лайки обов'язково і всім бувайте!
Всім бувайте.
Всім бувайте!